語れない、眠れない、とろいめない。
Що таке піратський Майнкрафт сервер? Ні, не так. Що ви бачите перед собою? Правильно, свастику. А чому ви її бачите? Ви нацист, антисеміт? Можливо, ви Адольф Гітлер? Ні, ви просто зайшли на типовий піратський Майнкрафт сервер, де всі прогресивні ліволіберальні друзі, що в жодному разі не намагаються повбивати один одного. І саме тому через 0,55 хвилини після початку вашого життєвого шляху на Майнкрафт сервері, розвернувшись на 183,5 градуси довкола своєї осі, ви зможете споглядати здоровенний хуй. Зазвичай гравці Майнкрафта люблять самостверджуватись в інтернеті, а саме тому ще до того, як зайти в Майнкрафт, ти маєш з утроби матері вміти вийобуватись, щоб побудувати найбільший в світі дім з надюпаних, що важливо, діамантових блоків, який при першій нагоді підірве Олег з 6 А класу за допомогою 1 мільйона одиниць динаміту. А на те, що лишиться, випустить візера, загравши його на кролика, адже Олег з 6 А класу розумний. І як ніхто інший знає, що там знаходиться твоя респа. Відповідно, на цьому твою гру на даному сервері буде завершено, особливо якщо тебе всі ненавидять. Але не потрібно сумувати завчасно, адже на Майнкрафт сервері завжди є добрий та відповідальний адміністратор, який за покликом серця прийде на допомогу, щоб забанити тебе нахуй. Я чудово розумію, що тобі дуже сумно та ти відчуваєш себе розбитим зсередини. Проте не забувай, що для того, щоб пограти на даному сервері, ти витратив рівно 1488 гривень на перепустку. Проте, незважаючи на цю прикрість, ти завжди можеш витратити ще трішки українських доларів, щоб придбати розбан та продовжити свою чарівну гру. Відтепер тобі можна все, адже тепер ти тут головний. Тому що що? Правильно, донаторів всі люблять. Збирай своє військо, розвивай економіку, ходи в хрестові походи, завойовуй сервер та ахуєвай від пінга в 700 мілісекунд. Не забувай, що на сервері працює унікальна самописна система розвитку персонажа, адже самописні плагіни – це завжди знак якості. Саме тому для тебе відкриті безмежні терикони можливостей грінда та обміну, щоб найкоротший термін вкачати свого персонажа аж до другого рівня з 299 тисяч можливих, які нічим не відрізняються один від одного. А ще античити на подібних серверах вважаються найкращими в світі, і саме тому в критичний момент він не дозволить тобі нормально рухатись. В свою чергу, твій опонент з кілаурою, ботфлаєм та антикнокбеком лишиться непокараним і буде тебе булити до кінця твого нікчемного життя. Щоб відпочити від своїх захоплюючих подорожей неймовірним і, звичайно ж, не таким неоднаковим, як всі інші всесвітом Майнкрафт серверу, та нагородити себе за свої досягнення, ти завжди можеш повернутись на спавн, який в жодному разі не було скачано безкоштовно з мережі інтернет, та спробувати повідкривати неймовірно оригінальні таємничі лутбокси, де з вірогідністю в 99,75% ти отримаєш ніхуя. Якщо ж тобі пощастить і ти опинишся серед щасливих 0,25% переможців, наш адміністратор або ж будь-яка інша компетентна та уповноважена особа протягом 5 робочих днів нагородять тебе блоком бруду та баном за X-Ray. Бажаємо вам приємно провести час та не йобнутись. Посилання на наш неперевершений майнкрафт сервер буде в описі під цим огидним відео. Дякую за увагу!